Доброго всім здоров'я! В даному відеоогляду у нас дозиметр ТЕРРА-П в жовтому корпусі. Прилад в дуже чудовому стані, по косметиці без питань. Основні органи керування зліва, справа, поріг, режим, його можливості, вимір, потужність гамма-дози, накоплена доза, годинник, будильник. Виробництво ЕКТ Спаринг-Вiст Центр. Дозиметр, радіометр М К С нуль п'ять Терра. Далі подивимось лічильник. Все добре. Серійний номер нуль один нуль сім п'ятсот двадцять п'ять. Два елементи живлення типу три А марки Duracell. Під ними, під елементами живлення у нас пломба заводська, не зривати гарантія. От я вставив батареєчку, прилад автоматично у нас вже включився. Його можна як вимикати цією кнопкою основною, також він вмикається натисканням кнопки режим. Поки у нас на табло покази мигають, прилад вимірює в місці проведення зйомки наш фон. Є сигналізація у нас на кожний гамма-квант. В правому, правій частині Ж К-дисплею, як бачите, індикація наших елементів живлення. От фон составляє десять мікрозіверт або десять мікрорентген, нуль цілих десять сотих або нуль цілих одинадцять сотих. Перевіряємо, як прилад у нас реагує на контрольний істочник. Як чуєте, по звуку вже є реакція та індикація вже по Ж К-табло у нас збільшується. Ще трішки потримаємо і включається звукова сигналізація, доволі гучна. Ну, як бачите, сімдесят чотири мікрозиверта. От, більше ста мікрорентген у нас вже прилад показує. Убрав контрольний істочник, убрав, і покази у нас повертаються к фоновим значенням.
Доволі компактна річ. Сучасний дозиметр. По ціні якості достатньо конкурентно здатний, можливо, один з кращих на сьогоднішній день. Якщо у вас є якісь запитання, можете задавати, телефонувати. Завжди на зв'язку. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.